Майнкрафт, але якщо я побачу синій колір, то я помру. Ну і ціль на це відео здобути один діамант. О, дерево nice, давайте тепер його здобудемо. Окей, давайте тепер я скрафчу верстак, скрафтимо палки, ну і, звичайно, по старінці скрафтимо дерев'яне кайло. Оскільки печери поблизу немає, тому давайте закопаємось під землю і добудемо трохи каміння. І нарешті я можу апгрейднутись до кам'яних інструментів. О, я знайшов печеру, це, друзі, мега... <gasps> Залізо! Я залізо знайшов, імба! Давайте добудемо його. Недаремно я меч все-таки скрафтив, адже дамажить він багато і його потрібно якнайшвидше вбити. Вугілля, вугілля nice, це те, що мені потрібно, адже на ньому ми зможемо переплавити їжу та залізо. Так, а ось я там бачу ще залізо, а тепер давайте зариємося вниз. Опана, аметистова жеода? Невже? Це круто, а на якій я висоті? Висота тринадцята, nice, скоро будуть діамантики. Опана, печерка. Ні, лазурит.
Це нове оновлення таке прекрасне.
Я бачу, ти тут трохи розслабився, тому в мене для тебе є дуже важке завдання.
Що?
Тобі потрібно знайти село за п'ять хвилин. Якщо ти його не знайдеш, то тобі краще не знати, що з тобою буде. Ой.
Е, я не зрозумів, що це було взагалі. Як. Ну що ж, починаємо. Так, ну все, я у селі, тому місія виконана. Майнкрафт, але це зі синім бананом.
Смертельна вікторина.
Ну що ж, хто перший?
Ну, давай я перший. Окей, що ти обираєш, правда чи дія?
Е, давай правда.
Окей, чи читерив ти колись на відео?
Так, звісно, що так. Тепер ти вибирай, правда чи дія.
Окей, ну давай правда.
Чи готовий ти показати своє лице на Ютубі?
Звісно, що ні.
Тоді.
Блін, що ти на цей раз обереш, правда чи дія?
М, давай дія.
Видали свій канал на Ютубі.
О, ні-ні-ні.
Ну тоді прощавай блок.
Так, добре, що ти тепер вибереш? Правда чи дія?
Ну давай теж дію.
Окей, давай. Чи готовий ти пройти Майнкрафт за дві години?
Ти прикалуєшся? Звісно, що ні, мені свого часу шкода.
Окей, тоді бувай.
Блін. Майнкрафт, але якщо я побачу білий колір, то я помру. Ну і ціль на це виживання здобути один діамант. І так, якщо що, то моя маска не рахується. Окей, давайте почнемо з найбанальнішого і знову ж таки добудемо дерева. Так, давайте тепер скрафтимо верстачок і так, потрібно бути надзвичайно обережними, адже мене може вбити як квітка, так кістки, скелет і навіть береза. Так, ось в мене є кайло, ну і давайте тоді зариємось під землю поки що.
Так, е, давайте тепер зробимо апгрейд. Е, Nice, тепер давайте заберемо верстачок, відправимось в подорож до якоїсь печерки. Так, і дивіться, що я знайшов. Так, о, о, nice, тепер потрібно спуститися сюди. Так, що там внизу? О, ну, до речі, це геть непогана печерка, я вам так скажу. Так, ну це зараз було мега небезпечно, але давайте все ж таки добудемо це залізо. І тепер давайте переплавимо його. Так, і в мене вже є залізне кайло. О, нарешті діамантики. Так, тепер потрібно туди якось пробратися та не померти. І алмаз здобутий.
Майнкрафт, але якщо я побачу червоний колір, то це відео закінчиться. Моя ціль — здобути діаманти, але для початку потрібно здобути дерево. Змайструємо собі верстак, та давайте змайструємо собі дерев'яне кайло. Ось тут я вже бачу якусь величеньку шахту, тому давайте в неї відправимося. Але для початку давайте здобудемо ось це каміння. Воу, подивіться, о, я вже бачу наше перше залізо, тільки мені би ще би до нього добратися. Тому давайте здобудемо ще трішки вугілля. Давайте змайструємо собі пічку, поставимо залізо на переплавку. Та змайструємо собі залізне кайло. Воу, ця шахта велика, я не помилявся. Давайте спустимось трішки понижче. Хух! Воу, я вже бачу діаманти! Місія вже майже виконана, але потрібно їх здобути. У мене дуже мало сердець, але мені потрібно це зробити. Мені потрібно здобути ці діамантики. Так, швиденько, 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 поки в мене ніхто не стріляє. Хух, yes! Ура, місія виконана!
Майнкрафт, але я не можу дивитися на чорний колір. І так, ціль на це виживання — здобути один діамант. Ну що ж, поїхали. Так, ось я бачу каміння, давайте тоді поставимо верстак, скрафтимо палки і кайло. Так, і вже з кам'яними інструментами я можу піднятися вверх по цій горі. Хоча, блін, на цій горі може бути вугілля, а воно, як ви знаєте, чорне, і воно може стати моїм вбивцею. Який же все-таки красивий цей світ? Блін, портал.
Майнкрафт, але я не можу дивитися на жовтий колір. Якщо що, то мій скін не рахується. Ціль цього виживання — здобути діаманти. Тому давайте для початку здобудемо наше перше дерево. О, тут є гора, то ми можемо здобути тут і каміння. Змайструємо собі дерев'яне кайло. Залізо нам також не завадить, тому я його теж здобуду. Ну а поки переплавляється залізо, я здобуду собі їжі.
Майнкрафт, але я повинен скинути на село. Я збудував собі ось такий бункер під хатою селянина, і в скрині є купа Т Н Т та пороху. І тепер ми можемо скрафтити супер Т Н Т, яке в сто разів потужніше за звичайне. Так, зараз потрібно непомітно пройти і поставити тут Т Н Т. Можна ще на другому поверсі, кстати, поставити. І одне одразу за двері. Ось останнє Т Н Т, і давайте підпалимо його. Один, два.
Майнкрафт, але я якнайшвидше постараюсь заспідранити прапор України. Здобудемо дерево трішки. Верстак. Тепер давайте зробимо паркан. Так, добре, біжимо, шукаємо жовтий колір. Так, нам тепер потрібен синій колір. Воу, нічого собі, тут і село. Опа, я вже бачу перших овечок. О, тут ще одні овечки, давайте їх вб'ємо. Так, сюди овечки.
О, синій барвник. Так, мені потрібен ще один синій барвник. Yes, ура, ще один синій барвник. Їх тут навіть три. Тепер давайте зробимо краску. Зробимо дві синіх вовни. Також зробимо жовту краску та дві жовтих вовни. Тепер ставимо ось так от. І прапор України готовий. Майнкрафт, але я не можу дивитися на цифри, тому що якщо я їх побачу, то я помру. Моя ціль здобути діаманти. І я вже бачу попереду село. Давайте здобудемо ось це дерево. А, точно, я забувся, мені ж не можна дивитися на цифри. Тому і дерево я не здобуду. Точніше, я його здобуду, але мені потрібно змайструвати верстак. Але як я його здобуду, якщо мені потрібно аж чотири доски? Давайте подивимося, що тут такого цікавенького є у цьому селі. Я вже бачу кузню, давайте заглянемо у неї. О, тут скриня. О, ні, але ми здобули діамант. Але я помер.
Майнкрафт, але я повинен знайти всі кольори радуги по порядку. І так, давайте почнемо. Ось там я вже бачу одразу снопи сіна, а як на мене, вони ідеально підійдуть під жовтий колір. О, стривайте, там є гарбузи, а вони прям мега ідеально підійдуть під помаранчевий колір. Так, точно, я забув, нам вже потрібно зібрати всі кольори по порядку, тому саме зараз на черзі червоний колір. Ну, я думаю, це невелика проблема, адже можна просто вбити овечку та прикрасити її білу вовну на червону. Так, і давайте тепер поповнимо список кольорів. І в нас вже готово три кольори з семи. Ох, мені здається, що лаймовий колір буде знайти дуже складно. Я знайшов пустинне село. Це імба, тому що тут може бути два кольори. Один з них ми вже знайшли, це блакитний та ліжко. І нарешті тепер ми можемо додати ще два кольори. Це зелений та блакитний. А, так, забув сказати, ще синій є. І залишився один найскладніший колір – фіолетовий. Так, фінальний колір і є. Нарешті я зібрав всі кольори райдуги в Майнкрафт.
Майнкрафт, але я повинен зібрати весь алфавіт. Ну що ж, давайте для початку здобудемо ґрунт, а точніше Г і Г. Зробимо смерекові дошки, тому мінус Д. Змайструємо верстак, та у нас мінус В. Тепер палиця. Змайструємо собі кам'яний меч та мінус М. Тепер Б береза, Г гарбуз, солодкі ягоди, мінус Я. О, село. Л ліжко. Привіт, голем. Залізний злиток, тому мінус З і мінус Й. О, фіолетовий килим, тому мінус F. Обтесана смерекова колода, мінус О. Насіння гарбуза, тому мінус Н і мінус А. Хліб мінус Х, чи червоний килим та мінус И. Смерекова колода можна взяти Е. Сира курятина Р. О, корови привітики. Шкіра Ш. Цукрова тростина, тому Ц і Т. Пісок плюс І. Смажений лосось, тому мінус Ж. Я помітив, що в мене є стіна з кругляку, тому мінус У. А останні букви я не зміг знайти, тому я їх написав на табличці.
Майнкрафт, але я не можу використовувати інвентар. І подивіться на нього, тут все в бар'єрах та заблоковано. Окей, давайте по старінці нарубимо дерева. Давайте скрафтимо кайло і спустимося в печеру. І так, точно, забув вам сказати, ціль на це відео, як завжди, здобути один діамант.
І що ж, настав час апгрейду до кам'яних інструментів. Так, оскільки у мене залишився тільки один вільний слот, давайте почистимо інвентар. О, дивіться, я там бачу печеру, це взагалі мега імбово, вона ще наче така, ну, не маленька, там може бути, до речі, залізо. Давайте. Так, є, я, я попав в воду, залізо імба. Давайте добудемо його. О, там я ще бачу вугілля, це просто шикарно. Давайте переплавимо залізо. І нарешті в мене є вже залізне кайло. О, дивіться, там я бачу діаманти, nice, давайте їх добудемо. Так, ми майже вже виграли, давайте діамант. О, nice, палку викидаємо. Є, я здобув діамант, тому я виграв цей челендж. Що, кріпер, ні, тільки не зараз.
Майнкрафт, але з кожним отриманим уроном мене перекидає в рандомну ігру. Я вже у Майнкрафті, та я помітив, що тут аж три селища, це просто якийсь капець. Привіт, селян, що тут у цьому домі? О, хліб непогано. Давайте заберемо ліжко. І потрібно трішки спуститися. Оу, воу, що я в Роблоксі? Ого, а це що, Бедварс? Нічого собі. Ну, я вроді би якби Бедварс вмію грати, але точно не в Роблоксі, тому я не знаю. Мені здається, мене тут зафігачить зразу. Воу, чувак, чувак, ні! Воу, що, як мене занесло у танки? Зараз ще би попробувати не получити собі урону. О, ні, мінус я. Хо-хо, получивши урон, я вже зробив аж три кіла. І походу, що ця катка буде переможною. Хе-хе, в Майнкрафті я діаманти не здобув, але в танках зато катку затащив.
Майнкрафт, але я боюсь темряву. І так, якщо я зайду в темне місце, то я одразу помру. Давайте добудемо дерева. Так, там я бачу село, давайте його залутаємо. О, там я бачу кузню, цікаво, що в ній буде. І так, два заліза і яблука. Ну, не супер-пупер, але нормально. Так, ось голем, вибач, але мені дуже потрібно залізо. Так, чотири заліза імба. Ціль на це відео здобути один діамант. Але, блін, як ми відправимо цю печеру, якщо я боюсь темряви? Ну, давайте тоді пошукаємо спосіб полегше його здобути. Так, ось я знайшов село в саванні. О, кузня! Так, всі надії на тебе. Так, давай, надіюсь, тут буде алмаз. І так, діамант.